Вітаю вас, діти! Ох і похмурою та сірою цьогоріч видалася зима. Жодної сніжинки ніде не впало. Не те, що колись. Раніше зими були з білим, пухнастим, іскристим снігом, кріпкими морозами та холодними вітрами. Але ніхто не боявся зиму. Діти залюбки каталися на санчатах з гірки, ліпили снігових баб і навіть каталися на ковзанах та лижах. Нагулявшись, дітки бігли додому, де на них уже чекав духмяний запашний чай з медом та лимоном. Діти, давайте пограємо в гру запитання. Я запитую, а ви даєте відповідь. Що це? Так, це лід. А який він? Твердий, холодний, слизький. Давайте скажемо разом. Лід твердий, холодний, слизький. Що це? Чобітки. А які вони? Зимові, теплі, зручні. Повторюємо разом. Чобітки зимові, теплі, зручні. Що це? Лимон. А який він? Жовтий, соковитий, кислий. Повторюємо разом. Лимон жовтий, соковитий, кислий. Що це? Мед. А який він? Солодкий, густий, липкий. Повторюємо разом. Мед солодкий, густий, липкий. Що це? Чай. А який він? Ароматний, гарячий, рідкий. Повторимо разом. Чай ароматний, гарячий, рідкий. Що це?
Шуба. Шуба яка? Хутряна, тепла, м'якенька. Скажемо разом: шуба хутряна, тепла, м'якенька. Що це? Сніг. А сніг який? Білий, пухкий, легкий. Скажемо разом: сніг білий, пухкий, легкий. Діти, ану скажіть мені, сніг холодний, лід холодний, а чай гарячий. Лимон кислий, а мед солодкий, шуба м'якенька, а лід твердий. Дякую вам за гру, діти. Бажаю нам усім сніжної, теплої, гарної, веселої зими. До побачення, до нових зустрічей!